Привіт, знімаю відео в Фінляндії про продукти. Що можна купити на суму, на яку? Це перше, пластиці. Я їх не дивився, не пробував, не це. Е, м'ясо, нарізка таке м'ясо. Е, це є знак такий самий, ну як у нас А Т Б премія, це їх свій продукт. Тут саме що дорожче, це оце м'ясо, яке я купив і буду їсти довго. Да. Мука. Мука ціну не знаю, бо тому що все на касі пробивається. Три помідорки з ціною, ціною євро п'ятдесят чотири. Три помідорки, двадцять яєць, шоколадка один, два, три. Ну, шоколад взяв, бо це попробувати, це вже їв. А це ще не їв. А це їв, вкусний дуже. Так, тут це для запікання, я взяв попробувати, може пойдет їсти. Ну, тут зубна паста закончилась. Е, так, хліб. Хліба три, бо тому що е, тут теж такий взяв хлібець, він лежить довго, над пополам розрізаний. Лежить добре, доволі нормальний хліб. Його хвалять, я їм і до, не так іде швидко, як білий. Тут я взяв ще цибулі. Цибуля стоїть євро сорок, тут всього вісімсот сімдесят грам. Так, чотири лимончика за ціною євро тридцять п'ять. Так, пиво безалкогольне. Взяв пиво, ну, хочеться ж пиво пити. Взяв безалкогольне пиво, євро там тридцять чи п'ятнадцять, щось таке стоїть. Огірок, огірок за ціною євро вісімдесят чотири. Ну, дорого. Саме, що дорожче тут, це сирною, буду їсти довго. Хоч він надо завжди, хочеться сиру. Купив так кіло двісті п'ятдесят, він щось стоїть около п'яти євро. Не дуже дорого. Банани. Банани зелені. Їх буду недовго їсти. Десь лежать будуть стигнуть в мене, я їх таких не люблю. два євро дев'ять центів. Чесник теж стоїть дороговато. Так, що тут у нас? Кі-, кетчуп. Кетчуп, такий кетчуп. Нічого, кетчуп. Так. Горішки теж до пива. Е, пашті рибка якась, я не знаю, що це воно таке. Рибки якусь взяв. Так, це є майонез для бутербродів, такий тюбик, як фольгований. Ну, нічого тут хорошого в ньому немає. Ну, їсти треба. Яблука теж такий мішочок яблука.
Тоже вони будуть довго. Тоже взяв мороженое, побалувати себе. Так, ваніліно, ванільне мороженое, нормально, їсти можна. Ну, так, тоже вафлі. Вафлі такої фірми. Так, ну це та фірма Ріка. Ця фірма. Е, тоже на неї дуже скидки нормальні. Тоже мандаринки взяв. Е, кукуруза. Кукуруза для салата. Що там у нас ще? Молоко. Молоко для хлопців. Тут такий цікавий нюанс. Молоко. І тут девка. Молоко. Якийсь пацан. Нічого не понимаю. Так, йогурт. Йогурт саме дешевший. Ага, тут реклама сира на йогурту. Саме дешевший йогурт. Так, що тут ще? Взяв такий персик консервірований. Це дешево, недорого, перекусить. Раз, два, три. Так, це така штука називається сироп. Сироп для дітей. Його люди беруть і ніхто не жалується. Е, печиво. Я не знаю, яке воно. Я даже відкрию. Подивлюся. Печиво дороге. Ну, це не дороге, я взяв. Ну, це обичні такі печеньки. До чаю пойдет. Так, і олія. Олія, олія дорога. Зараза. От на цю суму я... Ну ладно, енергетик. Да. На цю суму за все я купив за вісімдесят євро. Фінляндія. Ну, дороговато, конечно. Но можна знайти подешевше. Ну, я знайшов саме дешевше, що я міг знайти. Магазин невеликий. От такі діли. Фінляндія.